Привіт, людиська! У цьому відео розкажу, яку ж маячню ми насправді полюбляємо дивитись. І якщо виникає питання, а звідки мені, бляха, це знати, то я відповім, що, покопавшись в інтернеті, отримав цікавеньку статистику популярності аніме у сегменті виключно українських глядачів. І вже на основі цього склав топ із 7 найкращих аніме зимового сезону, по версії нас самих. Отож, яким тайтлам ми надаємо перевагу, чи справді з цим все погано та як я дійшов до таких висновків, і чи було щось файне у зимовому сезоні в принципі. Усе це та навіть більше детально розкажу і покажу, тому обов'язково дивіться відео до кінця, будемо починати. Сьоме місце топу – Ніндзя. Аніме-серіал про сучасних ніндзя, і у мене невелике дежавю, бо не так давно я вже писав про подібний сетінг. От тільки тоді це була офігенська треш-комедія з хтивими жартами, яку ніхто толком і не викупив.
Ночной японский агент, ниндзя. Вони есть везде, но их нет нигде.
Посилання на відео з Андер Ніндзя залишу в описі і за підказкою зверху. У цьому ж випадку все максимально серйозно і брутально, адже це ніщо інше, як історія помсти у стилі Джона Уіка, напевно, бо дуже вже багато дрібних деталей тут перекликаються. Головний герой історії – ніндзя-відступник, який покинув свою організацію, обзавівся сім'єю та переховувався десь в залупі, де ведмеді ходять. Але його старі боси такий мув не оцінили, тому послали до нього своїх спортиків, щоб вони йому напам'ятали, як влаштований світ ніндзя. У результаті син та жінка героя були вбиті з особливою жорстокістю, і воно справді було відчутно. Власне, впевнений, що не один я купився на першу серію цього аніме. Не дивно, бо вона без перебільшень ідеальна у всіх аспектах. Мінімум піздежа, максимум візуалу. Увесь вступний акт читається з картинки, і це виглядає солідно як в плані малюнку і богоугодних екшн-сцен, так і з точки зору драматичної складової. Можна сказати, закохуєшся в цю історію доволі швидко. Повертаючись до сюжету, у тій м'ясорубці наче як був убитий і сам герой, та якимось чудом він все ж таки вижив. Прокинувшись уже в морзі, він жадає не менш жорстокої і кривавої помсти, і в принципі, які не які шанси у нього присутні.
У мене є дуже специфічні навички, які я надбав протягом довгої кар'єри.
Вміння і справді особливі. Само собою, наш герой не якийсь там рядовий чувак, він був одним з кращих і володів древніми секретними техніками, які і допомогли йому взяти феєричний реванш у спортиків, прямо таки в лікарні, з якої ще не встиг виписатись. І я подумав, чи швидше жадав, що все буде саме в ключі цих особливих технік і його майстерності, яку він протиставляє сучасним технологіям прогнившої організації, як колись задумувалось в одному дуже гидкому аніме. Але, схоже, я таки помилявся, бо і він сам цими технологіями буде користуватись. З позитивних моментів, окрім того, що вже назвав, відмічу файне музичне оформлення, включаючи опенінг шоу. А ще там є якийсь смішний малий дід-гачіст, який видає мега крінжовий перформанс.
Солоденький шматочок.
Такий собі трахобійник.
Що ти робиш? А що, друзяко? Якщо хочеш ти кататись, навчись в сраку віддаватись. Зараз тебе відфаршмачимо.
З поганого дуже нудний перебіг подій і деградація драматургічної складової усіх наступних серій. Вже навіть було бажання дропнути попри файний візуал, але поки говорити, напевно, рано. Все ж аніме вийшло у міжсезонні і там маловато серій для об'єктивної оцінки. Тому дивитимусь з надією на краще.
Гав-гав.
Шосте місце. Я захоплююсь чарівними дівчатами. І ось що насамперед я хотів би сказати.
Ew. Brother, ew. What's that?
Для тих, хто не розуміє, в чому тут справа, це близько хентайне аніме про 15-річних дівчат-чарівниць з нахилом у БДСМ.
Боже мій, у тюрмі будуть тобі вельми раді.
Так сказали б ваші друзі, якби дізнались, що ви там по вечорах вмикаєте. А це єдине, що б ви хотіли відповісти, якби вас застукали за переглядом подібного контенту.
Steven, what are you doing in there?
Drugs. Ну да ладно, харе шеймінгу, розповім і про сюжет цього чуда. Він розповідає про дівчинку Утену, яка прямо-таки фанатично захоплюється дівчатами-чарівницями. Це і плакати, і фігурки, книжки, аніме, коротше всі атрибути так званих отаку. Сама ж Утена теж мріє стати однією з них. І от одного дня з'являється перед нею якась бабайка, яка і наділяє її подібною силою. Щоправда, Утена стає аж ніяк не героїнею.
Сила обраної, яку ти отримала, це сила дівчинки, глави організації зла.
І, звісно, спочатку вона хотіла аж ніяк не цього, але по ходу сюжету нам розкривають істинні почуття героїні щодо об'єктів її захоплення. І це виявляється звичайна така хіть з серйозними нахилами в БДСМ практики.
Ви цей можете підставити свої дубці? Ні, припини.
Коротше, Утена трушна садистка, що і відчула бабайка, яка дала їй сили.
I know what kind of man you are.
Далі, власне, розповідати беззмістовно, бо кожна серія цієї заборонки зводиться до розкриття і прийняття героїнею її темної сторони шляхом різного роду маніпуляцій з її героїчними супротивницями.
Бачив хентай, який починався так само.
Ну, майже так і було. Важко сказати, що це аніме створено не для подібного роду людей, але не стану стверджувати, що це чисте порево, бо попри сором, який відчував між сценами відбірного лоли лесбійського злиття, я все ж угледів певне зерно істини.
Чи можливо навчитися цього вміння?
Тільки не від джедая.
У будь-якому випадку, якщо правильно пам'ятаю, такі речі в нас заборонені, а відповідно я їх засуджую. А тому залишаю цю позицію на ваш розсуд. Зрештою, це ж глядацький топ, вам, думаю, видніше.
Гав-гав.
П'яте місце. Хибний спосіб використання магії зцілення. Перший ісекай у списку, і не те, щоб це обов'язково має бути щось протухше, але легкий душман все ж присутній.
Дозвольте дати вам затравку сюжету.
Групу гуманоїдів в кількості 3 штук прикликають в інший світ, щоб вони захистили бідних нещасних іншосвітян від, хто б міг подумати, повелителя демонів. Ну або, як каже канонічна українська озвучка, з якою це аніме має хоч якийсь сенс.
Здоровезна їбака, що не скаче. І не скаче?
Але це вам не якийсь там шаблонний ісекай. Тут, типу, все не так, як у всіх. Так звана особливість у тому, що ісекайнутись мали тільки два тіла, а головний герой аніме, якого звати Усата, але я буду звати Вусаня, попав під роздачу випадково.
Я сюди зайцем потрапив!
Коротше, Вусаня не герой в сенсі ісекайного героїзму, але, судячи з реакції іншосвітян на його тип магії, яку він все ж отримав.
Що? Ти добре роздивилась?
На жаль, так. І ми всі знаємо, що це може означати.
Вони добряче так знайомі з повтором цілителя.
Йому пизда.
Йому точно пиздарики.
Якщо серйозно, то магія зцілення у тому світі дуже унікальна і рідкісна, тому одна жорстка бабіща, яка в ній шарить, підрізала Вусаню. І закрила в себе на хаті з групою своїх ручних перекачаних гачістів. Ціль у неї максимально проста – натренувати того легеня так, щоб не помер у першому ж бою, якщо, звісно, не здохне під час самих тренувань.
Гей, комахо, а чому ти знову сповільнився? Хочеш сказати, що тобі заважко?
Сам же Вусаня був ніхіра не в захваті, але його спроби огризатись виглядали якось так.
Мовчати! Ти хочеш померти, як чоловіки на Амазонія?
А як вони померли?
Ми роздробити їм таз.
Тому він просто змирився. Тепер що по персонажам. Зі старту нам дають зрозуміти, що тіла, які стали героями, в звичайному світі були піздатими успішними людьми. Та попри це на перенесення відреагували по-різному. Герой-мужик такі приколи не оцінив і як нормальна людина хоче назад, бо, як каже Вусаня,
Те, що якщо тут повний Dark Souls?
А от герой-жінка просто в захваті, бо її нормально так підзаєбало душне життя, тому вона усіма руками за ісекай пригоди.
Ну, за цей екземпляр, здається, краще мовчати.
Щодо Вусані, то він звичайний тіп, тому спецсил героя і не отримав, але попри це з ментальним здоров'ям, потягом до великих звершень і допомозі людям в нього проблем наче як немає. Коротше, бачиться мені історія про обгортки. Типу, героїзм – це щось більше, ніж просто сила та талант. Головне ідеали і старання і все таке. Чи вийшло тут щось з того? Ну, може хіба що трохи. Загалом це нудятина, яка вообще не пробиває ані драмою, яка тут хоча б є, ані навіть жартами, якщо, звісно, це не та дивнюча озвучка, на яку я потрапив випадково.
О боже,
Дійсно, біцуха те, що треба.
Назва команди озвучки на екрані. Під неї справді заходить як комедійна пародія, але зрозуміло, це не відноситься до оригінального твору. По інших критеріях: візуал і музика найбуде, сюжет тривіальна ісекайщина, від персонажів в цілому не тошнить. Загальні враження посередні.
Гав-гав.
Четверте місце. Тільки я візьму новий рівень. Він же Solo Leveling. Ще більш хайпове аніме, аніж навіть ніндзя камуї, але об'єднує їх не тільки це. Вони доволі схожі і в тому, як файненько здулися після перших епізодів. Даний тайтл у моєму розумінні це щось типу реверс ісекаю, якщо дозволите мені так висловитись. Як у тому вислові з Магомедом і горою, якщо ти не йдеш у світ магії, то світ магії йде до тебе. Років 10 назад по часовій лінії аніме в різних куточках світу почали з'являтись портали в підземелля, з яких поперли різноманітні фентезійні почвари. Зброя людей їх не брала, але паралельно з цими данжами з'явились і люди, наділені магічною силою, яким було до снаги анігілірувати монстрів. Цих людей стали називати Сюжет закручується навколо одного критично слабкого мисливця і рангу.
Dungeon Master.
З поганялом найслабша зброя людства, ну чи щось таке. Пішов він, коротше, в черговий данж Ді рангу, значить з сильними чуваками. Там вони легко вбили боса, і тут несподівано знаходять ще якийсь прохід, а за ним двері. А там...
I am Malenia, Blade of Miquella, and I have never known defeat.
Чуваки явно не чули про Souls ігри. Коротше, посікли б їх усіх на капусту одразу, якби не наш слабенький дружок. Йому відгрібати не вперше, тому критичне мислення прокачано на максимум. І безсумнівно, перші дві серії, а зокрема сцена з того храму, це найкрутіше і найатмосферніше, що є в цьому серіалі. Музика так, в принципі, незабутня, аж мороз по шкірі. Коротше, жменька групи якось та виживає, от тільки головному герою фартануло максимально, хоч і не одразу. Мало того, що відросли ручки та ножки, ще й отримав підтримку якоїсь ігрової системи, яка тепер дає йому змогу бустити свої показники і змушує проходити курс молодого Сайтами.
Сотня віджимань від підлоги! Сотня підйомів тулуба! Сотня присідань!
Норм так підкачався, до речі, он медсестрички аж потекли. Але в реальному житті так, на жаль, не працює. Що тут з файного? Дві перші серії реально атмосферні, а візуал хоч поступається Камуї, але монетки по землі не збирає.
おやおや、金貨でも落ちていましたか？
Щодо інших базових критерій, якими я керуюсь. Гумор відсутній як такий, музика класна, але не опенінг, його я одразу промотую. З персонажів мені зайшов тільки бог статуя.
Смачно він тих підарів місив, особливо того, що качав agility, а не інтелект. Ідейне наповнення вроді як є, але ці ідеї цілком висять на головному герою, який доволі сирий і вторинний, а ще схожий на героя щита. Така ж зміна характерів і поглядів на життя, як і в Наофумі. Але хто бачив, той знає, яка плачевна доля того серіалу. Допускаю, звісно, що справа в невиправданих очікуваннях після такого форсингу цього аніме, але в загальному та ж думка, що про Камуї. Як загорівся, так і потух, а who is who покаже час.
Гав-гав.
І так, бронза нашого топу. Машл чи то...
Масюрю.
Чи може навіть Меш? Буду казати Машл, бо насправді саме так буде вірно. А якщо ще точніше, то мова саме про другий сезон цього аніме. Тому спочатку поясню, про що воно в принципі для тих, хто не в курсі, а потім вже детальніше про сезони. В загальному аніме розповідає про чарівний світ, який фактично є пародійним копіпастом світу Гаррі Поттера. Принаймні так подумає кожен, хто візьметься за перегляд. Головним героєм історії виступає хлопчина, який зовсім не володіє магічною силою, що для цього світу фактично дорівнює смертному вироку. Чому, питається? А тому, що великий світ у цього ще ті любителі євгеніки, і всіх, хто не володіє магією, яка, до речі, вважається божим даром, досить успішно дезінтегрують. Нашому ж герою дуже пощастило, бо коли він ще був немовлям, його покинутим знайшов один приємний чолов'яга. Він пожалів малюка і виростив його як власного сина далеко у лісі, щоб ніхто ніколи не дізнався про те, що Машл такий собі магл.
Бруднокровка задрипана.
Історія закручується в той момент, коли все ж таки дехто про це дізнається і шляхом шантажу змушує грибочка вступити в місцеву магічну шарагу.
Токійська школа темних мистецтв.
Щоб той став так званим вісником Бога. Це типу найвищий пост, який може заслужити маг, і він відповідно дає майже безмежну владу та респект. Питається, яким чином хлопака має то зробити? Ну, тут доволі все-таки прозаїчно. Як уже розумієте, Меш хоч і не робить абракадабра, зато подвійний біцепс ззаді в нього просто бездоганний, адже названий батько змушував його качатись з самого малку. Це й була зав'язка. Перший же сезон в цілому присвячений вступу Грибочка і його шкільному життю. Там він знайомиться з різними людьми, заводить друзів, дівчинка за ним в'ється, і він потроху намагається змінити відношення людей до немагів та слабких користувачів магії. З важливого, серіал в основному уявляє з себе чистокровну пародію на різні тематики, які рухають сюжет уперед.
То він все-таки вміє літати?
А самого грибочка можна назвати недалеким качком, бо усі складні обставини, з якими стикається герой, він вирішує тупо грубою силою.
Вдалося.
Ти серйозно так думаєш?
Проте він ще той добряк і без причини навряд чи комусь нашкодить, якщо, звісно, у нього їжу не відбирати. Другий же сезон фактично це та ж сама формула, тільки з подальшим розвитком подій сюжету, бо тут Машл вже здає той самий екзамен на вісника Бога. До речі, маю надію, що ви не з тих людей, хто вірусив цей ідіотський танець з опенінгу другого сезону. В цілому я люблю це аніме і вважаю, що воно реально годне. Бо це дуже весело, мемно, гарно, по-качовськи і мораль між цим потоком пародійного безумства яка-не-яка та присутня.
Знаєте, навіщо людям потрібні руки? Для того, щоб вони тримали гантелі.
Хоч і напрошується жарт про грибочка в світі Гаррі Поттера.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
Гав-гав.
Срібло нашого топу – небажано немертвий шукач пригод. Не ісекай, але класичний фентезі сеттінг з авантюристами, гільдіями, підземеллями та магією. Головним героєм історії виступає такий собі Рент Файн. Сюжет закручується в той момент, коли пан Рент, як зазвичай, пішов фармити данж, але неочікувано для себе знайшов таємний прохід на недосліджений ярус цього підземелля. А там... Насправді там сидів дракон, який тупо спопилив нашого комрада. Але він не зовсім то і вмер. Прокинувся Рент вже скелетоном.
Хто я для тебе?
Концентрована краса.
І тут вибачаюсь, бо мушу вкинути пару дрібних спойлерів, щоб продовжити думку. Отже, з підземелля він одразу не пішов, бо виглядав як мішок з кістками, тому ходив і бив собі подібних, допоки все ж не підвернулась можливість безпечно попасти назад у місто і стати нахлібником у своєї давньої подружки. Вона там, до речі, не тільки для того, щоб ми впускали в голову грішні думки.
You are the altar of evil upon which men spill their seed. You've turned man's eyes away from God. That is your sin.
Жіночка виявилась дуже обізнаним дослідником, а тому допомагає герою розбиратись з його новим становищем і здібностями. Адже коли він став чудовиськом, його можливості значно розширились. Наприклад, покидаючи данж, він уже був гульон. А там ще трохи і до упиря недалеко.
Я знищу вас, а вашу енергію віддам своєму володарю.
До речі, не можу не згадати про його подібність з соло-левелінгом.
Що ти несеш? Який соло-левелінг? Ти що, дід, таблетки не випив?
Я випив, дякую, що турбуєтесь. Та ви самі подумайте, жив був досвідчений, але слабкий пригодник. Натрапив у данжі на секретку, там помер і воскрес уже автопрокачуваною імбою.
Тепер собі, власне, може стати сильнішим і здійснити свої мрії, як того і хотів. Тим не менш, це аніме пішло іншим шляхом, бо Рент, на відміну від стероїдного маньяка, навіть у образі немертвого буйним чудилою зовсім не став, ба більше, навіть у такому тілі його ціль стати найкращим авантюристом і допомагати людям залишилась при ньому.
Кровосіся.
Тому роблю висновок, що це і було ідеєю творця. Показати, що по-справжньому хороші хлопці залишаються хорошими, як би там не було. Такі ж висновки напрошуються із того, що нам показують творці цілий сезон. А показують вони чисту таку повсякденність, яка складається з героїчних безкорисливих вчинків монстра Рента, а також його доброзичливого спілкування з різного роду людиськами. Тому моя думка наступна. На сюжет надії були, але виявилось примітивненько і десь навіть нудновато. Ідейне наповнення, як у файній казочці, гумор присутній у невеликій кількості, візуальні аспекти і музика – ніц особливого. Персонажі добрі, але без перчинки. І того загальні враження хоч і посередні, та все ж це явно краще за тормознутого цілителя.
Гав-гав.
Золото нашого топу отримує... Сьома петля часу. Лиходійка насолоджується безтурботним життям у шлюбі зі своїм найлютішим ворогом. Оце так розчарування, але зрештою, що можна було очікувати, якщо той же Solo Leveling тільки на четвертому місці. І я ні в якому разі його не захищаю, просто воно супер розпіарене, і це було б не так дивно. Дане аніме розповідає про молоду аристократку з чергового фентезійного світу, яка була заручена з принцем своєї країни. Але, на жаль, чи швидше на щастя, той мудак з ганьбою розриває їх заручини. Після чого молодій леді нічого не залишається, як покинути королівство і відправитись у подорож. У ту ж ніч вона зустрічає караван з класними тіпами-торговцями і сама навчається у них перекупській справі.
Це що, викрадачі?
А потім помирає через війну, яку розв'язав принц іншої країни. Як власне зрозуміло з назви аніме, човіха не померла, а втрапила до часової петлі, і кожного разу, коли вона помирає, одразу респавниться в той злощасний день. Таким чином вона прокрутила вкрутки вже 7 разів, перемірявши на себе різноманітні ролі. Так вона була уже і травницею, і алхіміком,
35 літрів води, 20 кілограмів вуглецю.
і навіть просто служницею. Останній раз, до речі, навіть лицарем побути встигла, після чого благополучно врізала дуба від меча людини, яка кожного разу розв'язувала ці війни. Тут, власне, і буде супер-мега Ось це так поворот! У сьомій спробі дожити до старості в стартовій локації вона нарешті пересікається зі своїм мучителем. Чувак виявився з фетишем на пацанок, тому у цьому житті їй довелось стати нареченою свого вбивці. Таким чином отримуємо романтичну історію з подорожами у часі, фентезійним сетінгом і, звісно, політичними інтригами. Адже наша героїня з сьомого то разу дійшла висновку: з цим психопатичним сьодзо-красунчиком виключно оригінального дизайну треба таки щось діяти. Як казав Жак Фреско, хочеш дівчину своєї мрії, то сам її створи. Тільки тут про принца.
Ладно.
Чи цікаво це? Ну, в принципі, так. Усім дуже подобаються історії про другий шанс, про можливість все переграти так, як тобі треба.
Тепер цей світ буде перебудовано у справжнісінький рай. Мною.
Ісекаї, наприклад, частково тому і знайшли таку популярність. Явно ж не через гареми і можливість безкарно винищувати людиськ. У цьому ж випадку особливо круто і по-читерськи, що у неї багаж знань, як за семерих, і майбутнє вона знає наперед. Але тільки цього маловато для того, щоб величатись в топі. Особисто я схиляюсь до думки, що це аніме не надто вже краще за того ж небажано немертвого шукача пригод. От тільки там мені візуал більше до вподоби, а тут цікавіша історія. Загалом призначення все те ж – задурити голівоньку після важкого трудового дня.
Did you really think
Ти справді вважав, що це кінець? Ми ж лише почали, попереду стільки справ.
Ну що ж, пора мені висловити свою думку на рахунок подібних результатів. І справді сказати, що це щось адекватне, язик не повернеться, але такі вже результати безпристрасних досліджень, проведених мною на 4 неліцензійних україномовних платформах для перегляду аніме.
Схоже, тут лише ти, я та наука. Що ж, почнемо?
Чому я придумав зробити саме так? Ну, тому що я хотів чисту статистику, де буде вибірка only з українським глядачем, а таке можна взяти тільки на україномовному ресурсі, де немає ніяких доріжок, крім українських. Другим моїм критерієм була наявність підходящого фільтру на сайті, де можна було б взяти вибірку не тільки за рейтингом, а й за обговореннями і, що найважливіше, за реальними переглядами. Тому такий сервіс, як Хіка, не підійшов би, тим паче я дізнався про нього уже в процесі роботи. До речі, я дуже зрадів, що тепер є наш локальний сайтик з потрібною інфою. Так, в результаті й залишилось тільки 4 сайти, з яких я вибрав по 10 перших місць з кожного фільтру. Далі може бути трохи заплутано, але повірте, працював професіонал у сфері офісного протирання штанів. Отож, присвоїв бали для кожної позиції у зворотному порядку, де перше місце у рейтингу коштувало 10 балів, а десяте лише 1. Залишилось порахувати, скільки балів набере кожне окреме аніме, та й власне уся наука. Таким чином, чим більше тайтл згадується у кожній з вибірок і чим на вищій позиції, тим більше балів він набере, а значить більш популярний у глядача. І якщо ви подумали, що це хрінь повна і не варто мішати обговорення, рейтинг і перегляди, то ви помиляєтесь, це було доволі об'єктивним рішенням.
Один хер, 7 перших у всіх списках одинакові, лиш трохи потасовані за позицією. Ось, до речі, мій чорновик з усіма тайтлами, які боролись за першість по різних вибірках, на випадок, якщо комусь цікаво, що могло увійти до кінцевого списку. А в такому порядку бачу їх я. Але, як я вже казав, ці результати все одно повна хрінь.
Наскільки ж безтурботними можуть бути ці людиська?
Тому ось спеціально для вас адекватний варіант цього топу, заснований на найнадійнішому джерелі інформації – моїй власній думці. Та навіть так сильно краще, на жаль, не стане, бо справа тут у тому, що в більшій мірі зимовий сезон 2024 – це велика смердюча куча гівна, і у глядача по факту вибір без вибору. Класно я нас відмазав, правда? Але це не стосується людей, які накрутили перегляди дівчатам-чарівницям. Ви все ще під громадським соромом.
Знайте, я про це не шкодую. Я не схиблений. Я знаю, що зробив. Тому що мені подобається!
Тише.
Мені це приємно!
До речі, гівняність зими особливо відчутна, якщо згадати, скільки золота виходило восени. Банально, якщо взяти першу п'ятірку з мого чудового осіннього топу, то там буквально все краще за будь-що звідси.
Тепер зрозуміла?
Мені вдалося все зв'язати докупи.
Що вже поробиш? На жаль, на індустрію ніяк вплинути ми не здатні. Але конкретно ви, мої кохані людиська, які додивились аж сюди, можете вплинути як на вихід подібних відео, так і на розвиток цього каналу. Зробити це супер легко, всього то потрібен актив. Тому якщо вам було весело і цікаво, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і заходьте дивитись інші мої відео. Та й друзям, в принципі, теж рекомендувати не соромтесь. О, і особлива подяка моїм першим підписникам, які не полінились написати кілька файних слів в коментарях до Єви. Ви фактично спонсори виходу цього відео. З вами був Людисько, ще побачимось.